Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо посилання, які у нас від Мір'яни Солдо, візіонерки. То є в новому зразку книжки, е, друга частина. Ну, така. В кінці. В кінці є посилання окремо виділене, то дуже зручно. І сьогодні ми візьмемо друге жовтня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до смиренної, діти мої, до смиренної побожності. Ваші серця мають бути праведними. Ваші хрести нехай будуть засобом у боротьбі проти гріха сьогодення. Вашою зброєю нехай буде терпеливість та безмежна любов. Любов, яка вміє чекати, яка вас зробить здатними розпізнати Божі знаки, щоб ваше життя смиренною любов'ю показало правду всім тим, які її шукають у темряві брехні. Діти мої, апостоли мої, допоможіть мені відкрити дороги моєму синові. Ще раз вас закликаю до молитви за ваших пастирів. Поряд з ними затріумфую. Дякую вам. Фух. Суботні, суботні у нас посилання взагалі дуже бомбезні. То просто, ну, глибина, глибин. <clears throat> Дуже серйозні, дуже довгі. Це я взяв одне з коротких посилань, а тут взагалі такі є на півсторінки серйозні посилання. Як завжди, в суботу візьмемо, розважимо самостійно ще, глибоко пороздумуємо над цим посиланням <clears throat> в тиші. Це посилання друге жовтня дві тисячі десятий рік. Хто має книжку, то можете там е, читати. Хто не має, то Світло Марії є такий сайт, де можна ввести яке посилання, прямо напечатати, в Гуглі можна напечатати, і вас туди переведе, і ви там знайдете це посилання в електронному форматі. <clears throat> Не треба, ну, дуже багато часу, щоб знайти будь-яке посилання. Вистачить трохи, трохи прикласти зусиль. Ну, бо ми як щось треба купити нам, то в Google знаємо, як користуватися, а як щось треба знайти, якусь книжку або е, якесь посилання, або якусь молитву, то, то як то, то де я буду шукати? <clears throat> Сьогодні тебе закликають до смиренної, дитина моя, каже Марія, до смиренної побожності. Що таке смиренна побожність? Це прийняти, прийняти, власне, у смиренні всі Божі настанови, всі Божі заповіді, всі Божі, <clears throat> весь Божий стиль життя. Тобто, якщо є піст, то є піст. Якщо є е, свято, то є свято.
Якщо гріх, то гріх, то гріх, то гріх. Нема якогось іншого гріха. Або у нас, як ми кажемо, любимо казати, повсякденні гріхи. Ну, та я згрішив там, ну що то там, як всі. Судив, критикував, курив, не знаю, пив. Ну, то для когось повсякденні, для когось вже не повсякденні. Е, але факт тому, що повсякденні завжди є. То і ми думаємо, що повсякденний, то, то, то такий грішок, ну, то, то, то всі так роблять, ну, то нормально. Ні, це вже є оправдання себе і свого гріха, своєї залежності. Я дивлюсь новини, ну, бо мені там то-то-то-то-то-то-то. Ні, бо ти дивишся, бо тебе хочеться, тебе притягує негативна інформація. Тебе ах, як магнітом туди тягне. Тому ти дивишся. Не тому, що ти хочеш пізнати там або щось, щось, щось іще. З толку з того, що ти будеш щось знати, більше на що ти вплинути все одно не можеш. Всі знання, які не приводять практично, не впливають на твоє життя, практично не можеш ти їх використати, є баластом, непотрібним. Буквально непотрібний баласт. Уявіть собі, чим допоможе рюкзак, повний набитий книжками на спині, а, набитий книжками, підручниками по, по плаванню, на спині того, хто тоне. Скільки буде користі від тих цих знань. Ти теоретично можеш бути, не знаю, мастером спорту з плавання, але у воді потонеш. <laughs> То, то власне, такі, це, це е, ті знання, які нам без практики потрібні. Тобто без практики, якщо практично ти не можеш знання використовувати в своєму житті, вони тобі не потрібні. Вони реально тобі не потрібні. І то, що ти думаєш, що я буду там то знати, я буду то знати, я буду то знати, я буду всі новини знати, нічого не змінить в твоєму житті. Нічого, абсолютно нічого. Перевірено. Твоє серце має бути праведним, Марія каже. Твоє серце має бути праведним. Як хочеш, як, ну, не серце має бути слизьким, знаєте, слизьким та викрутитися, а то то всі так грішать, а я там, а, ну, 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 то, ну, то, то всі так грішать, ну, осудила, ну, скритикувала, ну, там, оплювала когось там, ну, в переносному сенсі, обізвала, накричала, на то-то-то-то-то-то чоловіка пригнітила, зманіпулювала. То, то, то ж всі так роблять, ну що ж я не, що я так. Це ось слизьке таке серце. А праведне серце – це визнавати. От вийшло, згрішив, покаявся. Не тільки до ксьондза, а й до чоловіка, до жінки прийшов, сказав, от я зробив так і так, ну вибач, бо Плоть моя спрацювала так, а я не присік то. Постійна боротьба є. Плоть хоче грішити, а ми духом і душею маємо зупиняти це. І, і це, власне, якщо вже не вийшло зупинити, особливо коли втомлений, коли голодний, втомлений, тоді плоть бере такий трошки верх, невиспаний, недосипаний, то змучений, то це є така м- складна ситуація. Бо тоді починає вже мозок і душа, так скажемо, відпочивати, а тіло хоче знову ж таки грішити. І тут праведне серце – це коли ти маєш праведне серце. Коли ти бачиш, що ти робиш неправильно. Ти бачиш, не то, що твій чоловік там робить неправильно, сусід, сусідка, всі живуть неправильно, оті не так роблять, оті не так моляться, то, то, то ти все знаєш. А як ти живеш, то, ну, та я добрий, я що, я ж не такий, як він, я ж не така, як вона. Ні, порівнюй себе зі святими, порівнюй себе з Ісусом. І тоді побачиш, що не такий ти вже й праведний, не такий вже і я праведний, коли з Ісусом порівняти. Бо чомусь ми порівняємо завжди до гірших. О, дивись, він курить. <laughs> А вона, о, вживає алкоголь, а наркоман, алкоголік, проститутка там. Ні, до себе, себе, себе аналізувати в порівнянні з Ісусом. Якщо вже хочеш порівняти, то тільки до Ісуса, до Марії. Це порівняння. Каже Марія, хай серце, серце має бути праведним. Праведним має бути серце. Як хочеш, але воно має бути праведним. Твій, твій хрест нехай буде засобом у боротьбі проти гріха сьогодення. Сьогодення. Який сьогодні гріх будеш робити? От ось це гріх сьогодення, це, власне, те, що ти знаєш, який ти сьогодні будеш гріх робити. Але, ну, що я нічого не можу зробити? Ну, ну слабка я людина, грішна. Ну, це виправдання. Виправдання. А ти боровся, боровся до крові, до поту, прикладав зусиль, щоб побороти цей гріх. Чи не прикладав, чи просто, ну, легко завжди сказати, а я грішна людина, то сьогодні знову згрішу. І завтра згрішу. Ну, бо ось, власне, гріх сьогодення, це є проблема. Це є проблема, Марія сьогодні на це вказує. Що каже, ваші хрести нехай будуть засобом у боротьбі проти гріха сьогодення. Шукав свій хрест, може не знайшов свій хрест, ось твій хрест сьогодні. І мій хрест сьогодні – це гріх сьогодення. Перебороти цей гріх. Не, не знаєте, не, не тільки сьогодні. Типу сказати, я борюсь, а завтра я забув. Ні, перебороти. Перебороти.
Він каже, засобом. Твій хрест хай буде засобом проти боротьби гріха сьогодення. Сьогодення – це, власне, ті гріхи, які ми, ну, наче не рахуємо. Ну, буденні гріхи, сьогоденні гріхи. Такі, ну, ну, що я там? Це то нормально. Ні, не нормально. Марія каже, це ненормально. Ненормально жити в гріху сьогодення і думати, що це нормально. <laughs> Це вже не смирення, це вже виправдання. Ти сам себе виправдав, сам собі суддя. Ага, то я нормально, то ненормально. Когось засудити легко, а себе виправдати також легко. Дві такі крайності. Тому це, дуже, це взагалі строчка, ну, дуже серйозна. Каже, ваші хрести нехай будуть засобом у боротьбі проти гріха сьогодення. Що означає хрест? Ми нещодавно говорили. Місія, власне, Христа. А щоб взяти цю місію Христа, треба, власне, свої гріхи викорінити, перебороти гріхи сьогодення. Бо не можеш нести Христа, поки в гріху перебуваєш. Така проста істина. Спочатку викорінюєш гріх, виборюєш свою свободу, свою е, святість і несеш Христа. Несеш хрест потім. Твоєю зброєю нехай буде терпеливість та безмежна любов. Що таке терпеливість? Це, власне, терпеливість. Не, вз... не брати все відразу. Я все відразу, я все святий. Ні, ти не станеш так святий. Терпеливість – це боротися до крові, до поту. Не можеш, через не можу, через не хочу. І, і далі, і далі, і далі. Терпеливість. Це не бажати, щоб завтра прийшло, а розважати розумно. Хочеш схуднути, то розважай, що за рік часу може схуднути на двадцять кіло. За місяць часу ні. Забудь. Нема таких фокус-покус чудесних цих, бо ти двадцять п'ять років набирав ті двадцять кіло і хочеш за місяць скинути. Все, вже літо, вже не встигнеш. п'ять, шість, сім скинеш ще до сезону моря. Але не скинеш двадцять. А за, на наступне літо зможеш. А що це таке? Це терпеливість. Почати війти в стиль життя, бо дієта – це стиль життя, з перекладу з грецької, і поступово зменшити вагу свою на двадцять кіло. Поступово, тобто в терпінні. терпінні. Так само почати двадцять один день. Методика двадцять одного дня. Хто ще не користає, я не знаю. Ну, що ви чекаєте? Що ви чекаєте? Є дуже чудове відео у отця Романа Братковського, він пояснює буквально все. Хочеш, будь-які проблеми вирішує. Будь-які. Слово Боже все вирішує. Переміна мислення вирішує все.
Це є також терпіння. двадцять один день читати один і той самий уривок, але це працює. Це є діюча схема, діюча практика. Це є дійсно практична переміна мислення. Бо ми всі чуємо метаноя, метаноя, переміна мислення. А як це зробити, ніхто нічого не знає. Ось. Ось як. двадцять один день. Методика вирішує ці проблеми. Любов, яка вміє чекати. Ось, любов вміє чекати. Вміє чекати очищення, переміни, змінення. Вміє чекати. У собі не треба там когось чекати, себе чекай. <laughs> Ми завжди думаємо, до когось приміняємо. А, то він там переміниться, я буду чекати. Ні, ти почни перемінюватись. І, і перемінювати своє мислення. І ти побачиш, що не такий він вже поганий, не така вона вже погана. Кого ти там чекаєш. Треба чекати своєї переміни, яка тебе зробить здатним розпізнати Божі знаки. Власне, це терпіння і чекання, і переміна постійна мислення, переміна е, стилю життя зробить тебе і мене здатними розпізнати Божі знаки, щоб наше життя смиренною любов'ю показало правду всім тим, які її шукають у темряві брехні. Бо брехні зараз, брехні зараз як ніколи. Все заповнено брехнею. Діти мої, дитино моя, апостол мій, допоможи мені відкрити дорогу моєму синові. Ще раз тебе закликаю до молитви за твоїх, за твоїх священиків, за, за твоїх помолись сьогодні священиків. Я буду за своїх молитися, які мені тут служать, які допомагають. Кожен за своїх священиків. Поряд з ними затріумфую, Марія каже. Поряд зі священниками затріумфую. Поряд з ними. Неймовірно. Тож молимось сьогодні за священників і, і боремось з гріхом сьогодення, з повсякденним гріхом. Викорінюємо це. Це не є поправно жити в таких от начебто нормальних гріхах. Ні. Ми можемо жити тільки в одній істині в Ісусі Христі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.